Міністерство оборони Литви розглядає посилення кордону з Росією і Білоруссю шляхом мінування. Про це йдеться на сайті Міноборони країни. Очільниця оборонного відомства Довіле Шакалієне заявила, що, цитую, «мінування стане додатковою лінією захисту кордону в рамках тривалішого стримування ворога». Кінець цитати. Країна візьме за приклад досвід Польщі, використає для зміцнення кордону з Російською Федерацією як протипіхотні, так і протитанкові міни. Додатково Литва обговорює спільне посилення кордонної лінії, починаючи від Фінляндії, закінчуючи Польщею. Там буде організована оборонна лінія з великою кількістю фортифікацій, бункерів, укріплень і відповідними базами. Нагадаю, нещодавно Латвія, Литва, Естонія і Польща в спільному документі, надісланому до Європейської комісії, надали деталі щодо посилення східного флангу НАТО. На цю тему подивимось, поговоримо з кандидатом політичних наук, керівником Міжнародної асоціації малих громад Олексій Буряченко. Зараз з нами на зв'язку. Моє вітання, пане Олексію.
Да, пані Ілона, вітаю вас. Вітаю принагідно всіх наших шановних глядачів.
Пане Олексію, що ви думаєте з цього приводу? Ось така ідея Литви замінувати кордон з Росією і Білоруссю. Як ви оцінюєте цей крок?
Як абсолютно очікуваний крок тих країн, які абсолютно реально відносяться до загроз з боку Російської Федерації. Як бачите, що європейські країни, ну особливо Східної Європи, передусім такі як країни Балтії, Польща, які знаходяться над, ну скажімо, в першій лінії загрози, так і, припустимо, нордичні країни, які також розуміють, до чого йдуть відповідно провокації в Балтійському морі, вони абсолютно реально вже відносяться до вторгнення Російської Федерації, переходячи від просто там політичної риторики до реальних дій. А реальні дії полягають в тому, що вони готові, наприклад, включатися, да, в миротворчий контингент для України, ну, до цієї коаліції охочих. Вони активно співпрацюють по лінії Лондон, Париж, також говорячи про те, що, ну, потрібно мінімізувати зараз все ж таки залежність від Сполучених Штатів і активно займатися своєю оборонкою, але є юридичні кроки, про які, ну, які мають наслідком те, що ви сказали, відповідно, мінування кордонів. Це зараз країни Балтії і Польщі виходять з Оттавської та Дублінської конвенції. Про що говорять ці конвенції? Ці конвенції говорять нам про те, що ці країни відмовлялись від використання протипіхотних мін та касетних боєприпасів. В даному конкретному випадку ризики нападу Російської Федерації, вони переважають певні там моменти по там права людини, забезпечення, відповідно, там демократичним цінностям і все інше. Тому що абсолютно логічно, що коли питання стоїть в безпеці, все інше стає вторинним. Тим паче, якщо дійсно порівняти ризики від Російської Федерації, припустимо, через ту саму Білорусь в напрямку там пробиття Сувальського коридору до Калінінградської області, ну тут уже стає відповідно не до якихось сантиментів чи там міжнародних угод. Потрібно буде прямо забезпечувати конкретну реальну лінію оборони.
Так, а скажіть, будь ласка, мені цікаво, скільки такий крок може обійтися і для бюджету країни?
Це дуже дороговартісна історія. Зараз йде мова про...
І хто це буде фінансувати? Так, як це буде?
В принципі, про ці питання вже говорять досить давно. Ну, з цього, мабуть, потрібно розпочати. Польща вже давно вкладає власну безпеку, причому вона повністю, по-перше, платить членські внески в НАТО, але і там близько декількох відсотків свого ВВП вона вже виділяє безпосередньо на лінію захисту, причому багатоярусну лінію захисту, яку вони будують відповідно на кордоні. Така сама історія з країнами Балтії, і це дуже дороговартісно. Якщо ви запитуєте про ціну, то я читав в публічних джерелах, що поляки планують витратити на тільки лінію своєї оборони близько 20 мільярдів євро. Ну, це не за один рік, звичайно, це вони там розраховували на декілька років, але в цілому зараз на рівні Євросоюзу, на рівні Брюсселю будуть, скажімо, додаткові дотації направляти для того, щоб об'єднати лінію оборони країн Балтії та, відповідно, лінію оборони, яку будує Польща, додатково дофінансувавши їх. Ну і, відповідно, поки що важко, направду, мені сказати, я не бачив в публічних джерелах, яка це має бути сума, але, повірте, сума це буде досить серйозна. Але ключовий фактор тут же ж навіть не в сумі, яку планують витратити ці країни на власну безпеку. Ключовий аспект полягає в тому, а чи залишаться Сполучені Штати взагалі в НАТО, чи залишаться Сполучені Штати в забезпеченні, ну, такої безпекової парасольки Європи, і чи буде Військовий контингент НАТО знаходитися в Польщі та країнах Балтії. Тому що якщо його там не буде, цим країнам потрібно уже дуже швидко витрачати ще 10 разів більше. Ну, тому що, направду, ми чудово розуміємо, що найкращою гарантією безпеки для цих країн є саме американський контингент на їхній території. А якщо його не буде, ну, це, як на мене, перший сигнал того, що їм потрібно говорити, що Х'юстон, у нас великі проблеми.
Угу. А я от собі думаю, наскільки такий крок зможе допомогти вирішити проблему російської агресії?
Які саме? А, маєте на увазі фортифікацію?
Ну, от мінування, так. Угу.
Ну, я ж вам ще раз кажу, що є концептуальні проблеми, наприклад, питання озброєння, да, американського і доступу до нього європейців. Є питання налагодження власного ВПК, на що зараз на 25-й рік роблять основний упор і акцент в Європейському Союзі. Тому що Європа, ви ж бачили, навіть на початку повномасштабного нападу на Україну Російської Федерації, з різних країн, коли до нас йшли як арт-боєприпаси, так і арт-системи, вони між собою не були синхронізовані, хоча вони йшли з країн НАТО. Тобто в них навіть між собою синхронізації направду немає. Тобто в них ну настільки купа застарілих проблем, на які вони ніколи особливо не звертали увагу, тому що ну розраховували на цю колективну безпеку, на превенцію, да, на те, що Сполучені Штати все ж таки їх захистять, що зараз, звичайно, їм надзвичайно важко. І зараз вони в авральному порядку дійсно витрачають величезні суми на перезапуск, відповідно, власного ВПК. Ні, ну а дійсно, ну будівництво фортифікацій, тим паче, воно ж, як я вже зазначав раніше, воно багатоярусне. Країни Балтії в Польщі будуються, тобто така сучасна, для можливості сучасного і динамічного захисту, вона, звичайно, може стримати пряму військову навалу з боку Російської Федерації. Але ви ж розумієте, що враховуючи ті події, які відбуваються в Балтійському морі, по обриву кабелів, не тільки енергетичних, але й кабелів зв'язку,
Угу. Та-та-та, інформаційної системи.
демаркації кордонів, руськомірські ініціативи про так зване можливості мирних мітингах в конкретних містах балтійських країн, то ця загроза не буде тільки прямо військово-ескалаційною, вона буде поєднана з величезним рівнем гібридних загроз, які зсередини почнуть в той же час дуже сильно дестабілізувати ту чи іншу, припустимо, теоретично балтійську країну. Тому одними фортифікаціями, звичайно, не всіх питань не вирішиш, це 100%.
Угу. Ну і одним мінуванням теж, так? Тобто цього теж недостатньо, бо пам'ятаєте ж раніше про ці стіни побудувати, там ще наш один політик теж говорив про стіну і так далі.
Так, звичайно.
То що ефективніше, таку смарт-стіну зробити чи замінувати? Ну, в принципі, мабуть, все в комплексі.
Да, ні, ну направду і потрібно іменувати, це очевидно, і стіна, але стіна, ви ж знову ж таки зрозумієте, що коли кажуть про ініціативу будівлі, ну, стін, то це перш за все, ну, проти незаконної міграції.
А ракети? Як їх? А ракети, <laughs> яку стіну треба зробити, щоб ракети зупинити теж? Ну, там...
Ну, ракетами, да. Ну, я ще раз повторюю, що стіни – це проти, перш за все, незаконної міграції. Якщо це буде дійсно військова ескалація, то ніяка стіна її, це очевидно, не спинить. Але країнам Балтії і Польщі, от на фоні того, що вони зараз посилюють свої кордони, ну от ми б могли дійсно запропонувати успіхи наших спецслужб в боротьбі з гібридними загрозами, в тому числі з вираховуванням та ліквідацією російської агентури, якої, повірте, і в Польщі, і в країнах Балтії більше, ніж потрібно, тому що там дуже багато російськомовних. І от кейси, от дійсно там СБУ, Державного бюро розслідувань, вони б могли б дійсно стати для них дуже серйозним, потужним, як то кажуть, підспор'ям, да, для того, щоб вони готові були не тільки на відбиття прямої ескалації та будівництва стін та мінування, але й були готові до тих дій, які ми в Україні вже бачили. Ми вже це переживали, і для нас, відповідно, такі гібридні загрози з боку Російської Федерації для наших правоохоронців якоюсь там серйозної, ну, новинкою не стануть. А для них це все, звичайно, несе надзвичайно високі ризики.
Зрозуміло. Спасибі вам. Дякую, що прокоментували це питання. Кандидат політичних наук, керівник Міжнародної асоціації малих громад Олексій Буряченко був з нами на зв'язку.